П'ять українських брендів, які носять у Парижі. Так, є такі наші бренди, які стоять поруч з Шанель, Діор і Луї Вітон. Перше — Руслан Багінський, той самий львівський бренд капелюхів, який зараз продається у галереї Лафаєт. А це саме серце Парижа. Французи купують ці капелюхи настільки активно, як і круасани зранку. Друге — Літковська. Ти тільки вдумайся, її колекції були створені під сиренами під час блекаутів, а зараз виходять на Париж Fashion Week. У них навіть на етикетці написано «Київ, Париж». Третє — Бевза. Її речі продаються в Парижі у бутиках, де колись стояли лише французькі бренди. І знаєш, що кажуть місцеві стилісти? У Бевза той самий стриманий стиль, що й у Шанель, але краще, тому що з душею. Четверте — Анна Октобер, фіналістка LVMH Prize. Її речі продаються більше, ніж у 40 країнах світу, від Парижу до Нью-Йорку. Ось така крута ця українка. П'яте — Гуніа Project. Їхні аксесуари носять у Парижі, Нью-Йорку, і навіть Папа Римський отримав подарунок від Гуніо. І тепер, якщо хтось скаже, що українська мода — це несерйозно, посміхнись і скажи: та ми й не гонимось за трендами, ми їх просто створюємо.